Кого підпише Шахтар у 2025-му? Всім привіт, друзі! У цьому відео я розповім про усі потенційні трансфери до Шахтаря. А як тільки під цим випуском буде 500 вподобайок, я завантажу відео про гравців, які можуть піти з Шахтаря цього року, та тих, хто вже це зробив. Підписуйтеся на цей новий канал про Шахтар, якщо вас цікавить контент про донецький клуб, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Почнемо з лівого флангу захисту і хвилинки гумору. Українські ЗМІ в кінці 2024-го розповсюдили інформацію про те, що Шахтар може підписати на лівий фланг оборони Франка Фабру з аргентинського Бока Хуніорс, якому 33 роки. Посилались наші видання на сторінку у мережі X під назвою Енбаха, але була проігнорована найважливіша деталь. В описі аккаунту вказано, що він пародійний. Починається новина зі слів «Бомба в Україні», а у деталях вказано, що одна з причин, яка мотивує колумбійського футболіста перейти до Шахтаря, це гнучкість арбітражу в Україні. Якщо ви зрозуміли сенс приколу про арбітраж, то поясніть, будь ласка, у коментарях. Ну а взагалі інформацію про Фабру варто було проговорити, щоб ті, хто бачили новини про нього в контексті зацікавленості Шахтаря, розуміли, що і до чого. А зараз до реальних потенційних переходів. І починаємо з центру захисту. Тут є два варіанти. Перший – уругваєць Хуан Родрігес. За різними даними, уругвайський клуб Пеньяроль може отримати за продаж оборонця від 4 до 7 мільйонів доларів і ще збереже відсоток прав. При цьому не лише Пеньяроль залучений в обговорення можливого трансферу, а й Бостон Рівер, в якому Родрігес весь 2024 рік провів в оренді і якому за умовами угоди між двома клубами належить певний відсоток від суми продажу. Гравець має підписати контракт з Шахтарем до червня 2029-го, а далі є два варіанти. Або він відправиться до гірників після молодіжного кубку Південної Америки Ю-20 у Венесуелі, або залишиться в Пеньяролі на один рік на правах оренди. За другого варіанту Пеньяроль та Бостон Рівер продадуть його за нижчу ціну. Але родина Родрігеса нібито не дуже хоче їхати в Україну. Хуан також перебуває в центрі уваги мадридського Атлетіко та ще кількох команд в Європі, проте найбільш просунутим є Шахтар. Сезон 24-го року в оренді у Бостон Рівер став дебютним у вищому дивізіоні Уругваю для Родрігеса, і він провів його успішно, напевно, навіть дуже успішно, як для першого сезону. 24 матчі та потрапляння до символічної збірної чемпіонату за версією Асоціації футболу Уругваю і виклик до національної збірної Уругваю, де гравець у 19 років вже має один матч. Другою опцією до центру захисту є гравець сербської Войводини Коллінз Січеньє. Спортивний директор Даріо Срна під час зборів у Туреччині спочатку відвідав матч Войводини проти казахстанського Кизилжара. Очолює Войводину друг та екс-партнер Даріо у Шахтарі та екс-тренер Зорі Ненад Лалатович. Проте затримався Срна ненадовго. Після цього він приїхав разом із іншими представниками Шахтаря на матч Войводини з болгарською Славією. Сербські ЗМІ вважають, що, судячи з усього, головною причиною візиту став центральний захисник Коллінз Січеньє. Це 21-річний африканець із Кенії. Він перейшов до Войводини лише перед поточним сезоном із шведського Аїка. Дуже цікаво, що цей хлопак грав за АїК проти полтавської Ворскли у перший сезон під час Великої війни в Україні у другому кваліфайн раунді Ліги конференцій.
I straffområdet när bollen kommer.
Risnik ändå med. Han får en liten tryck frispark för det där också.
Ворскла тоді номінально вдома здобула перемогу 3-2, а на виїзді програла 0-2. Січеньє грав у другій грі. Правий фланг захисту Шахтар поки намагався поповнити гравцем, навколо якого розгорілася, напевно, головна трансферна сага в Україні зимового трансферного вікна 2025. У підсумку Ілля Крупський обрав перейти з Ворскли не до Шахтаря, а до Металіста 1925. І якщо правих захисників у Шахтаря зараз вистачає, і Крупський був би вже третім на цій позиції ще й без зарахування граючого в оренді в Копенгагені Георгія Гочолейшвілі, то ось опорних півзахисників в команді бракує. Тому не дивно, що протягом осені та на початку зими з'являлася інформація щодо переходу гравця Олександрії Івана Калюжного. Але він теж може повторити долю Крупського. Для Калюжного 2024 рік, так само як і для Крупського, став проривним. Хоча зараз вже мало хто пам'ятає, що починалося у гравця Олександрії все не дуже, і саме з матчу проти Шахтаря. У першій грі в УПЛ в 2024-му після зимової паузи Олександрія змогла зіграти з нашою командою в нульову нічию. Але вже після з'ясувалося, що Калюжний, який знаходився на полі, не був внесений у заявку Олександрії на другу частину сезону. Тому команда Руслана Ротаня отримала технічну поразку. А ось вже влітку, на початку нинішнього сезону, красивий гол Калюжного у ворота Шахтаря допоміг Олександрії здобути перемогу з рахунком 4-3 і стати першою командою за 8 років, яка в українських змаганнях забила Шахтарю більше трьох м'ячів. Далі Олександрія закріпила за собою статус головного відкриття УПЛ, завершивши осінню частину сезону на другому місці, вище ніж третій Шахтар. А Калюжний став важливою частиною механізму команди. Найкраще визнання цього – те, що восени він став першим гравцем в історії Олександрії, який зіграв за національну збірну України. У другому поєдинку проти Чехії Калюжний ще й був визнаний вболівальниками найкращим гравцем або левом матчу. А наприкінці 2024-го Іван став переможцем у номінації «Дебют року» від УАФ. Цікаво, що на юнацькому та молодіжному рівнях Калюжний грав за «Динамо». В основу киян потрапити не зміг, віддавався в оренди до «Металіста 1925» і «Руха», а у 2021-му вільним агентом пішов до Олександрії. Але там стати основним відразу теж не вдалося, через те, що в команді були більш досвідчені та статусні центральні півзахисники. Тому після початку повномасштабної війни з Росією в його кар'єрі відбулося дві оренди в екзотичні чемпіонати. Спочатку в ісландський клуб Кефлавік, а після цього Калюжний став першим в історії українським футболістом індійського футболу, перейшовши до клубу Керала Бластерс. В Індії Іван провів рік, після чого повернувся до Олександрії. Однак і на другий раз теж там не затримався. Коли тоді на початку сезону 23-24 Іван йшов вже у третю оренду, на цей раз до ЛНЗ, головний тренер Олександрії Руслан Ротань говорив йому: «Ти обов'язково повернешся сильнішим».
Так воно, власне, і сталося. Вихід на новий рівень цього сезону призвів до того, що у грі збірних України та Чехії за Калюжним слідкували скаути закордонних клубів. Повідомлялось про інтерес до Івана з боку двох представників топ-5 чемпіонатів Європи – Шахтаря, де Калюжний може замінити Степаненка, Карпат, а також клубів з Німеччини, зокрема Герти, Туреччини, США, Південної Кореї, Індії, де Іван став зіркою, виступаючи за популярну Керала Бластерс, та Англії. Контракт Калюжного стікає вже влітку цього року, тобто зараз на початку 2025-го він вже може підписувати попередній договір з новим клубом і дістатися тому безкоштовно. Повідомлялося, що Олександрія пропонувала Калюжному новий покращений контракт. За нинішньою угодою він отримує близько 6 тисяч доларів на місяць, що є однією із найменших зарплат в клубі серед гравців основного складу. Керівництво пропонувало збільшити ЗП у два рази, а також готове було прописати клаусулу. Гравець взяв час на роздуми, а далі є дві версії. Чи то він зі своїми представниками відхилили пропозицію, чи то почали затягувати час і не відповідати на запити клубу. Справами Калюжного займається агентська компанія Talented Birds, яку нещодавно створив екс-гравець Шахтаря Євген Коноплянка зі своїм екс-партнером по Дніпру та збірній України Романом Зозулею. Також була інфа, що Олександрія навіть відсторонить Калюжного від роботи з першою командою, якщо він не підпише новий контракт. Ніби керівництво клубу висунуло ультиматум гравцю та його агенту, який мав набрати чинності 1 січня 2025 року. Якщо Калюжний відмовиться від нового контракту, то буде працювати із молодіжною командою. Втім, директор Олександрії Дмитро Китаєв спростовував інформацію про ультиматум. Коли ж до самого Калюжного звернулися по коментар на цю тему, він лаконічно зіслався на слова директора, сказавши, що менеджер вже прокоментував. Олександрія може бути не проти взимку продати Івана за 350-400 тисяч євро, але за умови, що клуб з Кіровоградщини знайде гідну альтернативу Калюжному, а вже зараз наприкінці трансферного вікна зробити це непросто. Ну і на момент виходу цього відео, а сьогодні у нас 27 січня, інформація наступна. Плімут Арджайл, який йде в аутсайдерах другого за силою англійського дивізіону, пропонував Олександрії 500 тисяч євро за Калюжного. Гравцю контракт на 2,5 роки та зарплату у 25 тисяч доларів. Сам Калюжний відмовився від переходу, бо хоче мати кращі особисті умови та більшу зарплату. Футболіст був зацікавлений у варіанті з Гертою за результатами спілкування з менеджерами біло-блакитних. За версією номер 1, німецький клуб серйозно націлений на придбання українця і готує офіційні пропозиції Олександрії. А за версією номер 2, Герта поки тільки хотіла подивитися Калюжного на зборах в Туреччині і ніякої конкретики поки що немає. Герта йде у другій частині турнірної таблиці в другій бундеслізі. Ну і знову увірвався все той таки Металіст 1925, за який Іван раніше один рік виступав на правах оренди з Динамо. Харків'яни готові запропонувати преконтракт Калюжному, а ще навіть готові зараз придбати його. І якщо пригадати їхній успішний кейс з підписанням Крупського, то вірогідність цього точно не є низькою.
Для Олександрії варіант з Металістом 19-25 може бути вигідний ще й тому, що Калюжний може не захотіти другу частину сезону грати за харків'ян у першій лізі, і клуби можуть домовитися, що до кінця кампанії він продовжить виступати за Олександрію на правах оренди. А це дуже важливо, враховуючи, що команда Ротаня зараз претендент на найвищі позиції у чемпіонаті. Шахтар потребує опорного півзахисника, але в мене є сумніви щодо спроможності Калюжного тягнути найвищий рівень, тобто рівень Ліги чемпіонів. Один із його головних недоліків – це низька швидкість для гри у найкращому турнірі світу. Але на даний то момент висока вірогідність того, що в наступному сезоні Шахтар і не гратиме у Лізі чемпіонів, а у наступні як мінімум кілька сезонів потрапляти туди навіть українському чемпіону буде досить непросто. При цьому ж зараз у Шахтарі гравців у центрі поля, які мають відбір, ігрову агресію, таку як у Калюжного, напевно і немає. Тарас Степаненко, по-перше, через вік та стан здоров'я грає все менше. А по-друге, я буду розповідати про нього у наступному відео, як про гравця, який у цьому році може змінити Шахтар на інший клуб. Щодо Єгора Назарини, то Марино Пушич не надавав йому практики у першій частині сезону. До речі, цікавий факт: один Калюжний у нас в Шахтарі вже є. В молодіжці виступає Нікіта Калюжний. Друзі, ну а ви напишіть у коментарях, чи хотіли би, щоб в основній команді опинився Іван Калюжний. Я впевнений, ви маєте багато різноманітних думок, які цікаво буде обговорити. Зокрема, і у контексті того, що на цю позицію може бути ще один варіант з Едсоном, бразильським опорником Руха. Цієї зими у 26-річного хавбека закінчилася оренда в мексиканському Хуаресі. Едсон перейшов у Рух у січні 22-го року з бразильської Баї. Однак через те, що вже наступного місяця сталося повномасштабне російське вторгнення, він повернувся до батьківщини в оренду до кінця року в Атлетіко Гояненсе. Після цього у грудні 22-го прибув до львівської команди. В наступному сезоні під час літньо-осінньої частини Едсон став ключовим гравцем середини поля Руха і перед зимовою перервою у грудні 23-го продовжив контракт з львів'янами. Але після того, як поїхав у відпустку на батьківщину, заявив, що вже не хоче грати в Україні, бо йому страшно та дискомфортно психологічно. Рух вирішив цю проблему, віддавши Едсона у платну оренду Хуаресу. Мексиканський клуб заплатив близько 300 тисяч євро. Едсон за весь 2024 зіграв за Хуарес 24 матчі, забив 2 голи. Викупати його мексиканці не стали. Контракт бразильця з Рухом чинний до 31 грудня 2025-го. Коли Едсон грав за львів'ян, то запам'ятався своєю збалансованістю, гарною грою і на оборону, і на атаку. Конкурентом Шахтаря за підписання цього бразильця може бути наш головний суперник, бо цієї зими повідомлялося, що Едсон може перейти і до Динамо. Переходимо до позиції правого вінгера. Сюди Шахтар може підписати бразильця Енріке Кармо, який лише нещодавно дебютував на батьківщині за основну команду Сан-Паулу, вихованцем якого він є. Але зробити трансфер буде непросто. По-перше, саме через те, що Кармо лише недавно виповнилось 18 років, і він зіграв тільки 12 хвилин в одному матчі за першу команду. Влітку 2024-го Шахтар зробив пропозицію у розмірі 10 мільйонів євро, коли Енріке взагалі ще не дебютував за основу та грав на молодіжному рівні.
У Сан-Паулу ж тоді відхилили офер. Рада директорів нібито виступила за те, що спочатку варто побачити потенціал Кармо на дорослому рівні та оцінити його реальну вартість на ринку. До того ж, на той момент контракт Енріке діяв до кінця 2025-го, тобто залишалось лише півтора року, і Сан-Паулу намагався його продовжити. Ну і по-друге, врешті-решт наприкінці 2024-го угоду з Кармо було продовжено до кінця 2028-го. Крім Шахтаря, Кармо також був цікавий ПСВ, Евертону, Аль-Кадісії та неназваному клубу з Португалії. Кармо лівша, тому справа може грати як інвертований вінгер, а зліва як класичний. Може діяти і на позиції десятки. У нього класні дриблінг та швидкість. Агентом Кармо є Вагнер Рібейро, екс-агент Неймара. До речі, ось на цьому фото вам Енріке Кармо теж нагадує ТТ. У центрі нападу склад Шахтаря може поповнитися Сірілем Десерсом із Рейнджерса. Це 30-річний нігерійсько-бельгійський нападник, який грає за національну збірну Нігерії. У цьому сезоні він в якийсь момент втратив місце в основному складі, поступившись Данілу. Проте навіть при цьому на момент кінця січня 2025-го вже має 18 голів та 5 асистів у 35 матчах в усіх турнірах. Його контракт розрахований до середини 27-го року. За повідомленнями з Шотландії, у Рейнджерс готові розглянути можливість його продажу. Серед зацікавлених клубів називають Шахтар та Сент-Етьєн. Шотландці готові відпустити форварда приблизно за 4 мільйони євро. У Шахтарі Десерс може знову попрацювати з Маріно Пушичем. Вони разом досягали успіху в сезоні 21-22 з Феєнордом, коли Пушич був там асистентом головного тренера, а Десерс відіграв ключову роль у шляху Феєнорда до фіналу Ліги конференцій. Пушич може стати вирішальним фактором у переїзді гравця до України, де він має шанс отримати багато ігрової практики. Крім цього, колишній журналіст Ігор Бурбас повідомляв, що Шахтар найближчим часом може закрити угоду по новому гравцю групи атаки. Його національність – бразилець. Сума може стати рекордною за останні кілька років, тобто понад 15 мільйонів євро. А після трансферу Сікана до Трабзонспора Бурбас повідомив, що продаж Данила відкриває двері для купівлі нового нападника, яким вже цього міжсезоння може стати бразилець, перемовини з його клубом в активній фазі. Ще Шахтар стежить за 15-річним півзахисником Мирославом Донником, якого ЛНЗ взяв на збори з першою командою до Іспанії та вже підписав перший для юнака професійний контракт. Угода розрахована до кінця 2027-го. У кулуарах гравець вважається неймовірним талантом і за ним ніби стежить ще й Динамо. Донник став найкращим гравцем захисного плану у віковій категорії Ю-14 чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України 2024, вигравши золотий м'яч змагань. Гравець відіграв 32 матчі, в яких забив 31 гол та віддав 21 асист. Також півзахисник викликався до збірної України Ю-15. Друзі, напишіть у коментарях, кого ви би хотіли побачити новачком Шахтаря. І, можливо, навіть не з тих, хто був озвучений у цьому відео. Буду дуже вдячний вам, якщо поставите вподобайку і цим допоможете відео отримати більше переглядів та прискорити реліз випуску про вихідні трансфери Шахтаря. Підписуйтеся на канал, якщо вас цікавить контент про гірників, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякую всім за перегляд і вболівайте за Шахтар!